В ефірі новини вівторка шістнадцятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. На Харківщині загинув воїн зі Свеської громади Максим Ніжник. Росіяни обстріляли Глухів з ер ес зе ве. У Шостці тридцятип'ятирічний чоловік пограбував жінку. На Харківщині загинув воїн зі Свеської громади Максим Ніжник. Про це повідомила Свеська селищна рада. В ході виконання бойових завдань в Харківській області в населеному пункті Нескучне внаслідок артилерійського обстрілу з боку Російської Федерації дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року загинув наш земляк Ніжник Максим Валерійович, дві тисячі четвертого року народження. Герою назавжди залишилось двадцять років, зазначається у повідомленні. Вдень росіяни атакували з градів Глухів. По одному з районів міста вдарили серед дня о чотирнадцятій нуль нуль. Місцеві жителі кажуть, що пошкоджено приватні будинки. Стовпи диму було видно з різних районів міста. За інформацією Де Ес Ен Ес, внаслідок обстрілу виникла пожежа в житловому секторі. Російські військові продовжують обстрілювати Середино-Будську громаду. Про ситуацію на прикордонні інформує спецкореспондент на межі Сергій Солдатов.
Після атаки росіянами дронами на, у вихідні дні, суботу, неділю, в Вестбуді практично зник мобільний зв'язок, який і до цього був дуже нестабільний. Зв'язку зараз немає практично по місту ніде. Де-не-де можна знайти точковий мобільний зв'язок відсутній. Також до цього додається це відсутність електроенергії. Сьогодні, наприклад, шостої ранку вона відсутня. Помимо того, що відсутній зв'язок, мобільний інтернет, да і при відсутності світла стає проблематичний і інтернет мережевий, але до цього додається ще відсутність води в багатоквартирних будинках, тому що самі всі розуміють, що подача води залежить від подачі електроенергії. Якщо вона відсутня, вода не наповнюється, башти наповнюються водою. І, на моє розуміння, Підключити додаткові джерела, щоб закачати ці башти, теж становить свою небезпеку, враховуючи те, що постійно літають дрони. Буквально півгодини назад був обстріл громади. Не можу зараз пояснити, в якому місці, де це, але півгодини назад вибухи були чутні дуже добре. І дуже непокоїть те, що з шести ранку немає цього світла, відсутність, будемо казати, води, а те, що люди в основному в Буді проживають похилого віку, це дуже становить для їх таке, як кажуть, виживання на це. І, як поясняють мені мешканці Середина Буди, Буди, навіть якщо і дадуть світло на якусь годину чи дві, башти водою не встигнуть наповнитися, і тому навряд чи вода підніметься вище другого поверху. Більш в цьому плані по селам трішки легше, враховуючи те, що і свої колодязі є, але теж холодильники не працюють, портяться продукти. Ну, наразі це все, що я можу повідомити по ситуації, яка складається наразі по Серединобудській громаді.
У Шостці тридцятип'ятирічний чоловік пограбував жінку. За інформацією правоохоронців, це відбулося в людному місці. Нападник підбіг до однієї з жінок та вихопив у неї мобільний телефон, після чого втік. Нині шосткинця затримали. Ведеться слідство. Росіяни намагаються вербувати підлітків в Сумській області. Правоохоронці повідомили деталі потенційної загрози.
Сьогодні у Сумах відбулася прес-конференція на тему недопущення російської пропаганди серед дітей та молоді Сумщини та запобігання впливу ворожих соціальних мереж на цю категорію населення. Спікерами заходу стали представник кіберполіції та ювенальної поліції Сумської області, які ведуть в цьому напрямку велику роботу, а також методист Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Зокрема, було зазначено, що представниками спецслужб Р Ф здійснюється підбір осіб, переважно з числа неповнолітніх, для здійснення диверсійних заходів на території України.
Окрім вчинення диверсійних дій, наші підлітки провокуються на підтримання різних колабораційних течій шляхом їх примушування до публікації відповідної інформації в соцмережах, в телеграм-каналах, в месенджерах, і всіх тих інформаційних ресурсах, які наразі використовуються громадянами України. Також з метою нанесення відповідних написів провокативного характеру на будинках або на інших конструкціях.
Зокрема, батьки повинні проводити роз'яснювальну роботу зі своїми дітьми про те, що в нашій країні триває війна, розв'язана Росією, що ворог використовує будь-які інструменти задля досягнення своїх протиправних цілей. Тож діти повинні бути поінформовані і розуміти, що на будь-які протизаконні пропозиції не можна ніяким чином реагувати та заборонити їм підтримувати зв'язок зі злочинними елементами. Для цього дорослі повинні контролювати те, які сайти чи сторінки у соціальних мережах відвідує їх дитина, з ким веде переписку у чатах, які пости викладає на своїх ресурсах, встановивши на телефоні дитини батьківський контроль.
При отриманні пропозицій скоєння диверсії за гроші ви обов'язково повинні повідомити поліцію за номером сто два або заповнити відповідну форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції. Це вже буде повідомленням про е, вчинення кримінального правопорушення.
Великий обсяг роботи з протидії підлітковій злочинності здійснюється співробітниками ювенальної поліції. Зокрема, в освітніх закладах ювенали здійснюють профілактичні бесіди та організовують заходи, під час яких дітям різного віку в доступній формі доводяться наслідки вчинення протиправних дій, відповідальність за їх скоєння та пояснюється, із якого віку вона настає.
Про ці всі норми законодавства в кожному закладі освіти ми доводимо, розповідаємо, показуємо наглядні приклади. У нас заготовлені і відеосюжети, ми проводимо і тренінги з дітьми. Тобто ювенальні поліцейські доводять також через батьківські групи всю інформацію, яку можливо, щоб запобігти скоєння адміністративних або кримінальних правопорушень з боку дітей.
На думку правоохоронців, однією з причин скоєння злочинів серед неповнолітніх стало збільшення проведення дитиною часу в інтернеті у зв'язку з дистанційною формою навчання та виконанням домашніх завдань в онлайн-форматі.
Якщо ви помітили, значить, що дитина ваша підписалась під телеграм-канали або їм писали невідомі особи, то необхідно в обов'язковому порядку зробити скріншоти і для того, щоб нам зібрати докази, і все це передати і звернутися до правоохоронних органів. Ми будемо активно приймати участь в розслідуванні даних фактів.
Громадянам варто пам'ятати про те, що окрім протистояння на полі бою, в нас також триває інформаційна війна. Від свідомої позиції кожного залежить наша протидія ворожій пропаганді та недопущення її поширення. Тож давайте єднатися та посилювати опір ворогу з усіх сторін задля досягнення спільної перемоги.
І наостанок про погоду. сімнадцятого липня на території Шосткинського району погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, вдень від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти восьми градусів по Цельсію. На переважній території Сумської області збережеться надзвичайна пожежна небезпека.